Думаю, за кращим сценарієм навіть не можна думати було, щоб воно розвивалося, ваші емоції, чи все вам вдалося.
Ну, е, чи ми очікували? Ну, ми очікували, десь е, глибоко в душі ми вірили в те, що ми виграємо з великим рахунком. Е, ми навіть і перед е, ігрою на табло засвітили рахунок е, Рух Іллічівець п'ять нуль. Але вийшло ще краще, ніж ми розраховували, але не хотілося про це просто говорити раніше.
Якщо брати про свято для всіх винниківчан.
Ой, це насправді дуже велике свято, тому що е, перша спроба е, посіяти це зерно, яке е, професійного футболу було в шістдесят першому році. Тобто ми п'ятдесят п'ять років чекали, власне, коли оце зерно проросте. От сьогодні воно проросло, ми бачимо відповідь, власне, уболівальників, які три тисячі людей прийшли на футбол. Це показник того, що ми щось зробимо таке правильно в тому житті. І, власне, якщо порівняти з кількістю людей, які приходять на вищу лігу, де максимум на Шахтар півтора тисячі, у нас три, значить, робимо ми щось таке правильно, і все у нас, в принципі, рухається правильно.
В команді дуже хороший підбір гравців. Скажіть, будь ласка, про завдання, от, які стоять перед клубом, бо ну,
Ну, завдання, завдання у нас завжди одинакові. Я по життю максималіст, в принципі, як щось робиш, в житті треба робити найкраще. Тому ми зустрілися перед командою, поговорили. В принципі, футболісти це розуміють, і, і тренера це розуміють, що з таким підбором, з таким фінансуванням, з таким підходом професійним, з такими умовами, які ми створили для футболістів, у нас інших завдань бути не може. Ми хочемо, щоб у Львові народилася ще одна команда, яка, власне, буде достойно представляти наш регіон, е, е, регіон у професійному футболі. Е, да, звісно, у нас є Карпати. Карпати – це команда номер один. Це добре, це супер, але коли буде ще дві-три команди, які будуть грати в першій, другій лізі і будуть цікавими для вболівальників, це ж, це ж супер.
Ну, сьогодні навіть приїжджали зі Львова дуже багато вболівальників. Тобто не тільки вболівають за Рух в Винниках, а й, напевно, на всій Львівщині.
Зі Львова. Ну да, це приємно, тому що насправді більше того скажу, приїжджали сьогодні футболісти, основні футболісти донецького «Шахтара», і Селезньов був, і Кучер був, які приїхали підтримати і були дуже здивовані власне атмосферою, власне кількістю людей, і навіть е, так білою заздрістю, так чесно, от Кучер, ми сиділи, розмовляли, признався, каже, так в нас, каже, півтора тисячі максимум ходить, каже, у вас по три тисячі, каже, ну, у вас навіть веселіше і цікавіше, бо розумієш, для кого граєш насправді.
Дякую. Дякую.
Петрович, а як вам сьогодні сам матч, після якого гола ви зрозуміли, що проблем не буде?
Ну, чесно кажучи, глибоко в душі я розумів ще перед грою, що у нас проблем мати не буде, але футбол – це така непередбачена гра, що все може бути. Після третього гола я зі щастям великого задоволення, виконаної роботи на перший тур, випив бокал вина, тому що я зрозумів, що Е, Сьогодні це наш день.
А що,
День, день Винник, день Львова. Власне, ми написали ще одну маленьку сторінку, сторінку професійного футболу. Я тішуся, що сьогодні в нашу команду прийшла така величезна кількість людей підтримати.
преміальні будуть?
У нас преміальні завжди присутні, у нас футболісти щасливі і задоволені. Це єдиний клуб, напевно, окрім, напевно, Динамо і Шахтаря, у якого все гаразд.
Дякую.